Всім привіт! Дивіться, 10 яєць. 10 яєць гуска внесла. Пір'я вже почала рвати, бачите, пух. Скоро буде сідати на яйця. Скоро буде висиджувати. Ми це все зараз побачимо, бо вона вже готується сюди сісти. На них тільки що гуска сиділа. Тут потрібно, звичайно, буде сіно принести, бо вже закінчується. Тут сиділа гуска, але вона пішла кудись погуляти, яйця теплі. Вона почала висиджувати, то з ознак, але не сильно теплі, не всі. Не всі, бо не всі прогріла, не всі вспіла прогріти, але нічого. Я почекав, пройшло декілька хвилин, гусинька наша прийшла, от вже відпочиває, сидить на яйцях, буде вигрівати. Звичайно, вона трохи з болотом, але нічого. Вона трохи брудна там ноги, але нічого, зараз підкладемо під неї. Все, нехай висиджує. От красота, красотка буде зараз висиджувати. Вона несеться, от бачите, вона несеться. Та, от зараз буде ще одне яйце, 11, я так поняв. Так, а ти що? Дивіться, він охороняє гусиньку. То охорона у мене тут така, не знаю. Дивіться, друзі, заведіть собі гусака, він буде охороняти замість собаки на подвір'ї. Ну, <laughs> серйозно, я вам говорю. Подивіться, ау, він мене кусає, бачите, ой, зараза мілка, бачите, як він агресивно себе поводить. Подивіться, красавиця буде зараз нестися. От і внесла яйце, ви бачили. Як у неї появилося яйце, як вона внесла у нас, красотка наша. 11 яйце. Буде висиджувати у нас. Дуже багато яєць вони несуть. Дивіться, я вам ще не говорив, то порода гусей Лінда. То Лінда порода гусей. Багато із вас мені писали, коли я це знімав на другому каналі відео. Мені писали, що порода Лінда гуси не несуться, погані, заведи собі велику сіру. Я розумію, друзі, вас прекрасно, я обов'язково собі заведу. Не переживайте, все буде добре. Ну, а та гуска у мене несеться. Я все говорю і відповідаю в коментарях. Якщо один раз хоч у вас внеслася гуска, вона і буде все нестися, і буде сідати на яйця. Обов'язково, якщо у вас сіла гуска на яйця, вона і на другий рік сяде. Вона повинна сісти. Або квочка, люба птиця. Про індиків не буду казати і цесарок, бо їх я не тримав вдома. А от про гусей, качок, курей я опитний. Ай! Вона мене кусає за п'яту точку. Ти чого? Ти подивіться, який він злосний, паразит мелкий. Ну, не мелкий, а великий. Дивіться, який красавець, красавець.
Дивіться, яка голова у нього велика. Так, все, йди. Мені тут охорона не потрібна. Гусенька і так справляється сама. І хочу вам сказати, не переживайте, якщо гусенька у вас сидить на гнізді і стане, і не буде її декілька годин або навіть цілий день в літній день, не переживайте. Навіть такий час, як зараз, зараз не літо, зараз у нас квітень, скоро вже буде літо. І дивіться, якщо вона навіть стане зараз і не буде висиджувати, то я нічого не буду переживати, яйця не замерзнуть, навіть якщо без яйця, ну, без зародка. Нічого страшного. У нас часто виключають і світло, і все. Але в інкубаторі куриці, яйця, гусиці лежать нормально, деколи навіть буває цілий день. І нічого не стається з ними, все норм. Просто знаєте, що я роблю? Я просто беру, наливаю в бутилки гарячу воду, даю в інкубатор, все накриваю тряпкою. На сонце я не ставлю, ну, деколи ставлю, яйця виношу, хіба якщо надовго виключили світло, так, щоб добре на підвіконник прогріли, бо там деколи є дуже тепло у нас. Але в літі про то я сильно не боюсь, бо в літі є дуже тепло, і в літі я можу винести де-небудь яйця, і вони будуть нагріті цілий день у мене.
Отакі у нас справи. Будемо чекати, коли гуска сяде на яйця, буде висиджувати. В мене колись гуска сиділа на яйцях, я пам'ятаю давно. І так же само пам'ятаю, як в мене загинули гусята. Я тоді вів свій YouTube канал, але його, на жаль, заблокували. Отак. Тому там той канал заблокували. В мене був Мирон Горобченко. Отак. Тому підписуйтесь на той канал, ставте лайки, дивіться мої всі наступні відео, які я знімаю для вас. Всім дякую за перегляд і всім пока.